Виконуємо практичну роботу 4 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Відкриємо файл заготовку, яку надали автори підручника, з іменем зразок практична 4. Якщо ви не на першому аркуші, то перейдіть на перший аркуш. Як бачимо, на даному аркуші потрібно спочатку знайти використаної електроенергії щомісяця. Виділимо клітинку C6 і введемо формулу. Формула розпочинається зі знака дорівнює. Ну і зрозуміло, для того, щоб нам знайти використану електроенергію за лютий, треба від цього числа відняти ось це. Для підтвердження формули натискаємо клавішу Enter або кнопку Від. Так для кожного місяця, ну, але зрозуміло, є простіший спосіб, використаємо автозаповнення. Наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, щоб зображення курсора стало як чорний плюсик. Затиснемо ліву кнопку миші та потягнемо. Клацнемо двічі, щоб перевірити, що насправді формула скопіювалася правильно. Так, все добре. Тепер підрахуємо оплату за місяць. Зрозуміло, для цього потрібно витрати за місяць помножити на ціну за 1 кВт годину. Ціна у нас ось 1,68. Знову використаємо автозаповнення і бачимо, що зразу щось не так, тому що ось тут 0. Класнемо по даній клітинці і бачимо, що витрати за місяць у нас правильно перемістилися, а от ціна за 1 кВт годину ні. Для того, щоб вона не переміщувалася, зробимо абсолютне посилання. Для цього поставимо значок долара перед назвою стовпця та рядка. Знову використаємо автозаповнення. От тепер все добре. Клітинка А1 не зміщується, тому що це абсолютне посилання. Тепер підрахуємо оплату за рік, зрозуміло, ось це все потрібно додати.
Для того, щоб просто не писати плюс, використаємо математичну функцію сума. Перейдемо на вкладку формули. І ось тут виберемо автосума і зі списку вибираємо сума. Вибираємо потрібний діапазон, підтверджуємо введення. Сума є, тепер підрахуємо середньомісячні витрати. Також відкриваємо автосума, але тепер вже вибираємо середнє, вибираємо діапазон знову ось цей. Це у нас середні витрати. Переходимо на аркуш 2. Тут потрібно визначити середній зріст учнів і визначити для кожного учня нижчий чи вищий його зріст від середнього значення. Спочатку обчислимо середній зріст. Він у нас буде обчислюватись ось тут. Думаю, ви вже здогадалися, використовуємо середнє. Вибираємо потрібний діапазон, підтверджуємо. Ну і тепер ось в даних клітинках потрібно, щоб в нас писало, якщо зріст учня чи учениці вищий за середній зріст, значить, щоб було написано так, якщо не вищий, значить ні. Для цього скористаємося логічною функцією if. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися если. На вкладці формули вибираємо логічні і ось тут if. Если. В дане поле вводимо логічний вираз. Зріст учня чи учениці більший середнього зросту. Тобто, якщо дане значення буде істина правда, значить має вивестися так. Якщо істина так, якщо ж даний вираз буде неправда, тобто нижче середнього зросту, нижче або дорівнює, якщо точніше середнього зросту, значить буде написано ні. Натискаємо ОК. І ось тут все правильно. Використаємо автозаповнення і зразу видно, що щось не так. А справа в тому, що нам середній зріст треба клітинку зафіксувати, тобто це у нас буде абсолютне посилання. От тепер все добре. Переходимо на аркуш 3. Бачимо, тут поки що нічого немає. Нам потрібно побудувати таблицю значень функції, ось такої, на відрізку від мінус 3 до 3. Спочатку побудуємо таблицю значеннями x.
У завданні не сказано, який крок має бути від мінус 3 до 3. Давайте хай буде 0,5, тобто мінус 3, далі мінус 2,5, далі мінус 2 і так далі. Ну і також використаємо автозаповнення, виділимо ось ці дві клітинки, де вже є видно крок. Наводимо вказівник миші на нижній правий куток виділених клітинок, щоб курсор став ось такий, як чорний плюсик, та потягнемо вниз, щоб було 3. Так, крок у нас добрий. Давайте, щоб було гарніше, навіть зробимо ось так. Поставимо межі. Тут розфарбуємо, хоча вже це зрозуміло, це не обов'язково. Ну і тепер знайдемо y. Пам'ятаємо, що формула розпочинається з дорівнює. Замість x забираємо значення, яке знаходиться ось тут. Тобто виділяємо клітинку А2, плюс 9. Не забуваємо помножити. Ну і далі використовуємо математичну функцію sin. Будемо вводити її з клавіатури зразу, так зручніше в даному випадку. Бачимо, можна вибрати зі списку. І в дужках у нас має бути 8 помножити на х. Ну, але пам'ятаємо, що х значення зберігається ось тут. Не забуваємо закрити дужку, підтверджуємо введення формули. Ось такий результат. Ну, а далі використовуємо автозаповнення. Перевіряємо, чи правильно скопіювалося значення. Бачимо клітинка 9, все добре. Ну і нам залишилося тепер зберегти дану електронну книгу в власній папці файл, зберегти як. Зберігаємо з іменем практична 4. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!